Доброго ранку всім. 6 серпня, десь 12, може 12:30 година. І я пробую зайти до лісу, щоб щось для вас знайти. В цих частинках лісу я цього року ще не бував, але мені цікаво, чи тут буде щось, що вам показати. Тут є такі місцинки, на які я люблю зайти. Я сподіваюся, що щось для вас буде. Тут треба постійно дивитися попід оці смереки, тому що біля них деколи щось таке та й росте. І я наперед хочу подякувати вам всім за те, що ви подивилися і включили це відео. Я дуже сподіваюся, що ви подивилися моє попереднє відео. Якщо ні, то, будь ласка, зайдіть, там просто неймовірної краси білі гриби. І то ще й у великій кількості. Тому зробіть це, це буде дуже-дуже добре для мене. А це відео, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться на мій канал. Я буду дуже-дуже-дуже вдячний вам за це. Я буду ще більше в 100 разів вдячний вам, якщо ви задонатите по QR-коду, що ви зараз бачите в описі на екрані або в описі під відео є посилання на карту, ви довільну суму ви зможете допомогти у тому, що я проводжу збір для допомоги Збройним силам України і окремо для 80-ї ОДШБ. Я це роблю як сам, так і спільно з брутальним футболом, тому що спільно робити такі справи є набагато простіше, і ми зможемо досягнути якоїсь мети, позначки, цілі набагато-набагато швидше, аніж самотужки. Тому я попрошу вас не стояти осторонь, а зробити цей донат. Так, а це у нас що? Це у нас тут був білячок, який впав, і йому вже усьо. Ось тако він тут ріс. Тобто, по суті, я, напевно, йду в добрі місця. Я цей грибочок тут зараз порозкидаю по коренях, по всьому, щоб він файно ріс. І ще раз хочу вам всім подякувати і залишатися зі мною, щоб ми подивилися, що буде на цей похід. І я сподіваюся, що в нас все файно вийде. Мені здається, що це у нас перший білячок.
От. От треба якось акуратненько дістати. От такий красивенний гриб. Так, перший є. Це файно. Мені здається, що це у нас другий грибочок. Так, а ну. Так. Це він. Опа. Не такий, як перший, але також файний. Два грибочка. Тут невідомо, який це грибочок, який він по своїй готовності, но виглядає. Ага. Опа. От такий. Який <laughs> цікавий гриб. Нічого собі. Не думав, що такий знайду, але файний. Давно я не бачив лисичок, але це вже... Ні, ці ще можуть бути, а це вже все. Так, три лисички. Отакі. В попередньому лісі було дуже складно пробиратися через хащі, тому я трошки його поміняв, але щось мені здається, що проміняв шило на мило, бо тут не стало легше, ну і тим більше, як то на самій дорозі та стежці гриби деколи ростуть, але в лісі їх більше, тому треба заходити. І от хочу сказати, що от я сам таку штучку для себе придумав, можливо, вона вже комусь відома. Я її називаю носоріг. От коли ти йдеш і бачиш от таке щось перед собою, тобі не хочеться, щоб воно тебе в голову дряпало, то ти робиш отак і робиш носоріг. Так, хоп. Якось так. Не знаю, чи вам там щось було видно, але я цю вправу сьогодні використовував багато, дуже багато разів. До речі, на тому чудернацькому грибові я забув сказати, що вже є правило трьох грибів, а це вже наш почесний четвертий грибочок. Хоп! Так, буде що почистити, але буде і що засушити. Тут невідомо, чи з нього щось буде. Так дивлюся, що може бути такий вже собі грибочок.
Ну, подивлюся, зараз буду чистити. Але, ну, от уже і п'ятий. Не дуже результативний в плані кількості, але в плані якості мене цей похід тішить. Опа! Тут тільки в одному грибочку десь на баночку з закрутки. Просто ідеальний гриб. Ідеальний. Оце так. Супер. Ще один незрозумілий в плані якості. Напевно, уже з нього нічого не буде, але я його зараз отут по цих гілочках порозкидаю. Ну, отаке. Можливо, цей буде ліпший. А ну. Цей ліпший. Цей навіть буде що почистити. Файний грибочок. Підстоп на малиночку. Тому що щось хожу, хожу, хожу. І немає абсолютно білячків. Но малиночку знайшов. Фух, я прийшов два ліси, два броди. Ну але на кінець-то таки дійшов. Я так розумію, що тут у нас має бути велетень. Можливо, не до кінця він буде в суперовому стані. Але грибочок такий я знайшов. Ага. Зрозуміло. Треба було до нього спішити швидше. Я маю на увазі дні, а не хвилини. Ну, а зараз я його тут порозкидаю і хай собі росте. В таких лісах без вправи носоріг ніяк. Бо як тут пройти, я не знаю. Но треба от туди. Вся шия обдерта в ості, хочеться зразу в душ, <laughs> тому що через то все пролазив, а білячків не було там. Треба було перейти той весь ліс, щоб от знайти хоча б якісь лисички. Отам, там і отам, бачите. Хоча б їх візьму. Ну це було дуже, дуже, дуже складно. Таке враження, що збирається на дощ. Тому я пробую вже десь потрошки виходити з лісу, але от мені ще трошки є куди йти. А цей грибочок я попробую почистити. Він, думаю, на сушку міг би бути. Цей точно ні. А тут який у нас секретний агент. Я би так його, може, навіть і не побачив. Але такий йду, дивлюся, щось там мені відсвічує.
Не знаю, він, напевно, також буде потребувати чистки, тому що з попереднього я мало що залишив, але тут, ну так, цей треба буде зараз рубати. Але отак виглядає він класно. Я дуже сильно прискорююсь, бо чути, що йде гроза сюди. О, але грибочки по дорозі ще треба позабирати. Так, тут треба собі допомогти. Ну, секунду. Оце. Оп. О. Раз. О. Такий грибочок. Цей забираємо. Ну і я вам скажу, що от є у нас відерко. Це вже повне, тому буду брати інше. Це вже нема куди ставити. У мене є така традиція, що коли я в лісі і до мене телефонує мама, то я майже завжди в той час знаходжу гриб. І тут от раз, телефонний дзвінок, і я такий бачу цей грибочок. Ага. Кажу, ну от, знайшов. Ой, ой, ой. Кажу, ну я знайшов не один, знайшов два. Ну цей, мені здається, цей вже все. Але і це ще не все, тому що так, як мені до нього дойти, якось отак. Ану, чи ви бачите? Оп. От. От такий грибочок. Так що отакі два, бо я зараз сильно спішу, щоб і мамі віддзвонити, і щоб втекти від доща, який сюди сильно йде. От, і ще порада. Не забудьте подзвонити батькам. Люблю деколи для вас щось цікавеньке зняти. Таке, що не знаю. От таке побачив. При тому, що спішу, думаю, дай зупинюсь, для вас зазніму. Якщо ви знаєте, що це за гриби, то обов'язково напишіть в коментарі. Я так розумію, що це, напевно, <laughs> буде останній гриб, тому що після нього в мене місця, що куди ставити, не буде. І я хочу, щоб ви були готові до розмірів цього велетня. Відносно якості, я думаю, що питання в мене будуть. Але тим не менше, таких розмірів цього року я ще не бачив.
Для розуміння. <laughs> Опа, так. Ану. Ох ти ж! Так, що і було очікувано. Ну, це я, звісно, поспішив, що казати, що більше в мене не буде місця, тому що багато що, напевно, і більшість з нього піде на насіння тут по кронах дерев, але отак я був здивований. Спішу фактично з громом на випередки, тому що поки йду, він гримить, чути, що десь отам, і хочеться встигнути до цієї зливи, щоб сильно не змокнути. Но мені ще кавалок треба йти по селі, так що не знаю, як воно вийде. Але все, що міг, я зазняв. От для вас покажу. Повне відерко в мене є в рюкзаку. Тут у мене є отаке. Я лисички не знімав, коли збирав, тому що реально не було часу. Зараз трошки, напевно, якість відео зміниться, бо тут менше освітлення, але тим не менше. Я щиро вдячний вам за те, що ви це відео були зі мною. Початок був так собі, а потім ставало тільки ліпше і ліпше. І грибочків, слава Богу, стане. Мені, в принципі, стане навіть того, що я гарно провів час і побув в лісі, щось вам розказав і щось назбирав. Я попрошу вас, будь ласка, прокоментувати, поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Я дуже-дуже-дуже тішуся тому, що оця позначка, вона вже скоро буде у нас 5600 підписників. Це неймовірно для мене дивно, тому що, кажу, мені спочатку було дивно, що хоча б комусь цікава ця тематика, але виявляється, що таких людей є немало. І я вдячний вам за те, що ви в мене є. Окремо хочу, як завжди, попросити, будь ласка, задонатити на 80-ту ОДШБ та інші ініціативи, які я збираю спільно з брутальним футболом для великих наших цілей, для нашої спільної перемоги, для допомоги ЗСУ.
Це є наш єдиний шлях, який ми зараз можемо робити для того, щоб бути корисними в будь-який спосіб. Я хочу от вам сказати, що я щиро вдячний вам за те, що ви робите. І от, незважаючи на будь-що, я вам обіцяю, що в нас всіх все буде добре. Хоч погода, хоч не погода. Але все одно всіх все буде добре. Слава Україні!